Доброго дня! Хочу сьогодні привітати всіх Георгіїв з Днем Ангела. Святий великомученик Георгій Побідоносець. Хто він і чому ми його вшановуємо? Сьогодні ми згадуємо одного з найбільш шановних святих Православної церкви – великомученика Георгія Побідоносця. Це не просто герой минулого, це образ сили, мужності, вірності Христу до кінця. Його ім'я знають і дорослі, і діти, його ікона в багатьох домівках, його життя – джерело натхнення. Георгій жив у III столітті за часів імператора Діоклітіана. Він був молодим воїном, походив із знатної родини, служив у римському війську і мав блискучу кар'єру перед собою. Але головне, він мав глибоку віру в Христа. І коли почалися жорстокі гоніння на християн, Георгій відкрито заявив про свою віру. За це його катували жорстоко і довго. Але він не зрікся Христа. Його мучили колесами з ножами, спаленням, мечем. Але він залишився твердим у вірі і навіть чудесно зцілювався за Божим благословенням. Урешті-решт він був страчений, усічений мечем. Це сталося орієнтовно в 303 році. Його подвиг надихнув багатьох прийняти Христа, навіть деяких воїнів і свідків. Його образ на іконі – вершник, який списом вражає змія, став символом перемоги добра над злом, віри над страхом, любові над ненавистю. Змій – це зло, гріх, спокуса, диявол. Георгій – це людина, яка стоїть за правду і йде до кінця, довіряючи Богу. Чому ми його вшановуємо? Святий Георгій є покровителем воїнів, тих, хто бореться не лише фізично, а й духовно. Він – захисник у боротьбі з гріхом, спокусами, неправдою і страхом. Його приклад – це виклик кожному з нас, чи я вірний Богові, навіть коли важко. Чи я тримаюся світла, коли навколо темрява. У нашому житті кожен бореться зі своїми зміями, сумнівами, страхами, образами, гріхами. І як Георгій, ми покликані боротися не силою, а вірою. І перемога можлива тільки з Богом. Святий великомученику Георгію, моли Бога за нас, допоможи і нам залишатися вірними до кінця. Амінь.